Третю добу під Ц В К обурюються фальсифікаціями на виборах. Вдень людей було значно менше, ніж на початку протесту. Втім, надвечір на площу знову почали сходитись небайдужі. Приїхали лідери УДАРу, Об'єднаної батьківщини та Свободи. Окрім революційної риторики, з імпровізованої сцени сьогодні лунали і вітання лідера Свободи Олега Тягнибока з днем народження, лідерам Америки Барака Обаму з перемогою на виборах. Опозиціонери знову пообіцяли не розходитись і не визнавати вибори, допоки на скандальних округах не буде прописано перемогу опозиційних кандидатів. Нагадаю, наразі Ц В К заявила, що не може встановити результати на п'яти округах і хоче перевиборів. Що зараз відбувається під Ц В К, ми можемо показати уривок прямої трансляції, яка постійно йде на нашому сайті.